Як я люблю такі квартири, коли ти заходиш і просто, просто захоплюєшся кожним куточком. Квартира, яка зроблена з любов'ю, квартира, яка зроблена для себе. Поїхали дивитися. Вхідна група, велике зеркало, вішачки для верхнього одягу, шафа на всю стіну, кухня, вітальня. Подивіться, скільки тут підсвіточок. На потолку у нас гіпсокартон, великий холодильник. Тут у нас посудомийка, пралка, сушка, духовка, мікрохвильовка, котел двохконтурний. В будинку є газ, в квартирі, відповідно, теж. А м'яка частина, диван, вся мебель фірми Блест. Великий телевізор, кондиціонер. От така краса продається. Ви подивіться, наскільки це все гарно зроблено. По теплій підлозі вона у нас є кухня, вітальня, коридор, туалет і ванна. І кожна площа має свій датчик, де ви можете включати, виключати, регулювати температуру. Кондиціонер – це у нас спальня. Покажу вам санвузол з величезною душовою кабіною і туалет. А за цими дверями це рай для дівчинки. Подивіться, які гарні рожеві тона. Диван, ліжко також фірми Блест, тумбочки, робоче місце досить велике і шафа. Ця квартира має дев'яносто один квадратний метр. До неї можна ще придбати гараж і мати свій власний з виведеною водою та електрикою. Також є кладова. Тому, якщо вам так само сподобалася ця квартира, як мені, чекаю ваші смс, чекаю ваші дзвіночки.